Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. А зараз приємного прослуховування. Глава 31. Дарій крокував попереду, обережно прокладаючи шлях серед коренів і кущів, осяяних тьмяним світлом молодого місяця. Марана ж пленталася позаду, загорнувшись у шкіряну накидку. Її думки метушилися, мов птахи, що потрапили до пастки. Що я скажу? Як поясню? Настирливо лунало в голові. Але більше за все її мучило інше. Мокра сорочка, що пахла вогнищем, і волосся, яке ніяк не вдавалося висушити. Вона знала, що вдома на неї чекатимуть підозрілі погляди й питання, на які в неї не буде відповідей. Сорочка, зірвалося з її губ. Дарій обернувся, його світле волосся ледь помітно виблискувало у місячному світлі.
Що?
Мокра сорочка. Вона пропахла димом, ледь чутно промовила Марана. Дарій зупинився, глянувши на неї з легкою усмішкою, у якій змішалися розуміння і трохи незручності.
Я заберу її з собою. Сховаю. Пізніше поверну тобі.
Марана почервоніла, ще сильніше загорнувшись у накидку, ніби від холодного вітру. «Дякую», – кивнула вона. Дарій простягнув руку, забираючи мокрий одяг.
Не хвилюйся.
Коротко сказав він, відвертаючись. А вона не могла не хвилюватись. Немислимо. Майже незнайома людина, чоловік, буде зберігати її нижню сорочку. Мати завжди вчила її, що у жінки мають бути свої секрети. Ніхто і ніколи не має бачити її спідню сорочку, окрім чоловіка чи жінок під час купання. Але вибору не було. Марана присяглася довіряти йому, а він обіцяв допомогти. І це було найменше, що вона могла зробити.
Ліс поступово рідшав, і крізь просвіти між деревами можна було розгледіти обриси нічного села. У багатьох будинках ще горіло світло, а дорогу осяював яскравий місячний диск. Проте навіть попри це Марана боялася. Вона добре пам'ятала наслідки своїх недавніх пригод і була впевнена, що подібне може повторитися знову. Здавалося, Дарій помітив занепокоєння.
Не хвилюйся, я проведу тебе. У цей час нас ніхто не повинен побачити. Але на всяк випадок я триматимусь осторонь. Гаразд?
Звісно, кивнула вона. Дякую тобі.
Поки дякувати немає за що. І ще одне.
Зупинившись, хлопець змусив зупинитися й Марану.
Нікому не розповідай про те, що сталося. Тим більше про мене.
Я розумію, але що я повинна робити?
Через 3 дні приходь до озера. Я чекатиму на тебе там. У будь-який час.
Гаразд, коротко кивнула вона. Він зник у темряві, розчинившись серед дерев позаду неї. Марана ж продовжила шлях додому спокійно, знаючи, що вона не одна. Невідомо чому, але дівчина Дарію довіряла. Можливо, навіть занадто. Можливо, саме він колись і встромить їй ніж у спину, або виявиться значно гіршим за Левка. Але зараз вона не хотіла про це думати. Їй хотілося вірити, що він стане винятком із цього остогидлого правила, за яким світ надто жорстокий і злий. У дім вона зайшла, не привертаючи особливої уваги. Мати вкладала наймолодшого спати. Батька видно не було. Можливо, він уже відпочивав. Тихо, наче мишка, дівчина пройшла у свою кімнату, намагаючись не розбудити сестру, яка спала на сусідньому ліжку. Місячне світло блідими променями лилося в кімнату, розсіюючи темряву, що накопичилася по кутках. На диво, у кімнаті було чисто, зовсім не так, як вона залишила її перед відходом. Нитки, тканини та стрічки більше не були розкидані. Скриня щільно закрита, а на ній акуратно складена вишита сукня.
Вона виглядала завершеною, хоча сама Марана не встигла її доробити. Поруч із сукнею сиділа лялька-мотанка. Її обличчя без очей і рис, здавалося, дивилося прямо на Марану. Дівчина завмерла. Перша думка була про матір чи сестру, але серце підказувало, що це не вони. Її погляд знову упав на ляльку. Серце стиснулося. «Це ти!» – тихо прошепотіла вона, підійшовши ближче і вклонившись мотанці. «Дякую тобі», – видихнула Марана, ледь стримуючи сльози. Вона ніжно торкнулася ляльки, відчуваючи, як тепло розливається її тілом. Але заміж я все одно не збираюся. Її погляд ковзнув до білосніжної сукні, такої чистої, мов перший сніг. Вона згадала, як хотіла одягнути її на похорон, і вкотре відзначила, що сукня більше підходить для прощання, ніж для весілля. Ліжко, жорстке й непривітне, прийняло в свої обійми змучене тіло дівчини. Тиша кімнати наповнилася ледь чутними схлипами. Дарій сказав, що все зміниться. Але як? Коли? Пронеслося в її голові, перш ніж утома взяла гору. Загорнувшись у ковдру, Марана лягла на бік, повернувши обличчя до стіни і міцно притискаючи до себе анарам. Її повіки стали важкими, дихання сповільнилось. Останнє, що вона бачила перед тим, як поринути в сон, це тіні, що танцювали на стінах кімнати, і блідий силует ляльки, яка охороняла її спокій. Марана прокинулася від слабкого стуку у вікно. Вона важко піднялася з ліжка, відчуваючи, як по всьому тілу розлилася важкість, ніби нічний кошмар досі не відпускав її до кінця. Стук повторився, і вона підійшла до вікна. За ним стояла Заріна, кутаючись у темну вовняну хустку. Її обличчя ледь освітлювалося сірою передсвітанковою імлою, але вираз тривоги було неможливо не помітити. «Заріно?» – здивувалася Марана, відчиняючи ширше вікониці та неохоче позіхаючи. «Що ти тут робиш? Ще ж так рано».
Мені потрібно з тобою поговорити, прошепотіла вона, озираючись навколо. Можеш вийти. Марана кивнула і тихо навшпиньках вислизнула на двір. Вітер полоснув її по плечах і шиї. Дівчина одразу пошкодувала, що спросоня не додумалася накинути на себе щось тепліше. «Сідай», – запропонувала Марана, вказуючи на колоду біля паркану. Що сталося? Заріна повільно опустилася на вкриту росою поверхню, навіть не обтерши її попередньо рукою. Марана здивувалася, але вигляду не подала. Зазвичай Заріна була більш прискіпливою до таких дрібниць, але зараз, очевидно, сталося щось серйозне. Деякий час вона мовчала, розглядаючи свої переплетені пальці, але нарешті заговорила. Я маю тобі дещо пояснити. Пояснити? Насупилася Марана, присідаючи на пеньок навпроти. Про що ти? Про Левка і про мене, про владу. Голос Заріни затремтів, і вона стиснула руки ще сильніше. Ти повинна знати, чому все так сталося. Марана насторожилася, відчуваючи, як у грудях стиснулося щось важке і неприємне. Вона не хотіла навіть чути це ім'я, але інтуїція підказувала, що мусить. Говори. Заріна підняла погляд, сповнений провини та болю. Левко, він погрожував нам, промовила вона, роблячи паузу між словами, ніби кожне з них коштувало їй величезних зусиль. Погрожував? Чому? Марана випрямилася, дивлячись на неї з наростаючим занепокоєнням. Заріна похитала головою, втупившись поглядом собі під ноги. Я не можу сказати. Пробач, це занадто складно. Я не розумію, навіщо ти прийшла говорити зі мною, якщо нічого сказати не можеш? Голос Марани став твердим. Ти права. Пробач. Після невеликої паузи відгукнулася Заріна, схлипуючи. Пам'ятаєш той вечір у лазні, коли тебе запросили на вечорниці? Так, протягнула вона, і в голові одразу закрутився рій різноманітних думок, але вхопитися хоча б за одну і зрозуміти, що не так, дівчина не могла.
Це Левко нас змусив. Швидко випалила Заріна, ніби боялася, що передумає. Але навіщо? Здогадка уже з'явилася в голові, але приймати і вірити в це дівчина відмовлялася. Йому потрібна була ти. Заріна підняла на Марану заплакані очі, простягаючи руку, очевидно бажаючи доторкнутися, але дівчина відскочила, мов ошпарена. Ви від самого початку все знали? Знали, чого він добивається, і мовчали? Голос Марани підвищився, її зелені очі блиснули люттю. Ти взагалі розумієш, через що мені довелося пройти через ваше мовчання? Він зруйнував мені життя. Я знаю, прошепотіла Заріна. Знаю, і мені соромно, дуже соромно. Я намагалася тебе попередити ще тоді, біля багаття. Я привела тоді людей, щоб завадити йому. Я не думала, що все так закінчиться, повір. Її голос зірвався, а сльози застеляли очі. Можливо, за інших обставин Марана обійняла б її, постаралася заспокоїти, але зараз це видовище викликало лише огиду. Тобі соромно? А мені що тепер робити з цим соромом? Ти розумієш, у якому становищі я опинилася? Лють вирувала в душі Марани, але вона стримувалася з усіх сил. Ти була моєю подругою, Заріно! Я довіряла тобі. Гучний голос дівчини змусив Бурка висунутися з будки, сонно гавкаючи. Марана махнула йому рукою, даючи зрозуміти, що все гаразд. Розбудити батьків зараз було б чудовою ідеєю, щоб остаточно зруйнувати день, який навіть не розпочався. Я не хотіла, щоб так сталося, тихо відповіла Заріна. Її голос звучав дуже благально. Але в нас не було вибору. Левко, він знає те, що може зруйнувати наше життя, Владине і моє. Зруйнувати? А як же я? Моє життя він уже зруйнував. Заріна стиснулася, її плечі здригалися. Я прийшла, щоб вибачитися, нарешті видушила вона. Знаю, це нічого не змінить, але я повинна була тобі сказати. Пробач нас, Марано.
Марана застигла, відчуваючи, як серце стискається від суперечливих емоцій. Але вона лише важко зітхнула, ніби випускаючи все накопичене напруження. «Іди», – прошепотіла вона і відвернулася. «Марано!» – спробувала заперечити Заріна. «Просто йди, Заріно. Я втомилася. Мені треба подумати». Заріна мовчки підвелася, повільно рушивши до дороги. Але через кілька кроків вона озирнулася, ніби сподіваючись побачити бодай найменший знак прощення. Та Марана відвела погляд, твердо стоячи на своєму. Щиро вдячні за увагу. Залишайтеся і надалі з нами і слухайте «На шепіт у пітьмі» у нашому виконанні. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.